Усім привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Стартували нові акції. Діятимуть вони з 3 по 9 вересня включно. На грейпфрут акційна ціна 70 гривень за 1 кілограм. Томати ґрунтові 27 гривень за кілограм, копійки заокруглюю в більшу сторону. Капуста по 12 гривень, кабачки по 27. Гарбуз батернат, ціна 24 гривні за кілограм. До речі, картопля теж подешевшала. Така звичайна картопля першого гатунку по 15 гривень, а якщо точно 14,85. Це другий гатунок, він трошки дрібніша. 14 гривень. Так, загалом яблука, до речі, стали дешевші по 36 гривень. Раннє, гала. Від торгової марки «День у день» соки та нектари об'ємом 1 літр. Мультивітамін 32 гривні 50 копійок, яблуко гранат, яблуко виноград та мультифруктовий нектар. Томатний сік зі сіллю за 40 гривень. Вода трускавецька 8,50, пів літра. Напій ізотонічний з ароматом лайму або мультифруктовий. Об'єм 750 мл 26 гривень. Від Оболонь вода, точніше напій зі смаками різними. 2 літри об'єм 23 гривні. Живчик об'ємом 2 літри. Без газу, зі соком яблука 32 гривні 10 копійок і зі смаком груші. Літр та 150 мл 22 гривні 10 копійок і півлітровий живчик за 12,80. Напій Пепсі безалкогольний, сильно газований, без цукру або класичний варіант 23 гривні за 1 літр. Ми з вами в цьому відео подивимося товари з найбільшою знижкою. Перейдемо по всіх відділах. Сухі сніданки фруктові з медом. Це є хрусткі мюслі. 54,80 за 330 грамів. І ще є шоколадні з медом. Йогурти від торгової марки Галичина. Полуниця та злаки з акційною ціною 25 гривень 300 мл. Ще є об'ємом 870 грамів за 57,50. Персик, абрикос та ягідний мікс. Йогурти Дольче Лактель 280 мл 29,50. Смаки: це є полуниця, манго, полуниця, банан, чорниця, яблуко, персик маракуя, персик папайя і вишня чіа. Йогурти Ростишка, смаки полуниця, персик та банан. 115 грамів 10,70. Сирок глазурований, торгова марка «День у день». Смак кокос, полуниця та варене згущене молоко 10 гривень. Чайне асорті від Tea Moments 57 гривень, 4 смаки по 7 пакетиків. Також є пірамідки Tea Moments, ціни 42 гривні та 20 копійок. І є по 43 гривні та 20 копійок. Тут розписані смаки, 20 пірамідок. Чай Мономах 30 пакетів, 32 гривні 30 копійок. 25 пакетів 28,50. І є розсипний чай 50 гривень 80 копійок чорний. І цей листовий за 48. Шоколад Лакмі від Рошен. Ціна 35,50. Корона Макс Фан 90 гривень 150 грамів. Розчинна кава Картноа 260 гривень за 140 грамів. Кава мелена Картноа Еспресо 250 грамів 215 гривень. Майонез від торгової марки Щедро Провансаль 41 гривня 30 копійок 400 грамів. Майонезний соус салатний 25,20. По 32 гривні майонез Провансаль Щедро 300 грамів. Пластівці вівсяні по 34,10 від Делюкс пів кілограма. Рис від Делюкс, жасмін або басматі за 70 гривень 1 кілограм. Від торгової марки День у день кукурудза суперсолодка за 34,30 340 грамів. Горошок 400 грамів 34,30. Кава еспресо італьяно у зернах 1 кг 630. Вагові вафельні цукерки від Конті Джек. Ціна за 100 грамів 21 гривня. Зефір від своєї лінії з апельсиновою начинкою 37 гривень 300 грамів. Зефір рожево-білий за 33 гривні 300 грамів.
А ви вже бачили таку новинку? Nestle KitKat. Горіховий смак начинки. Майже 100 грамів, 80 гривень 70 копійок. На шоколад Millennium діє акція, якщо купляєте карткою АТБ. 41 гривня. Два варіанти. Акційне м'ясо стегно куряче 136 гривень за кілограм. Реберця за 289 гривень кілограм. Мариновані для гриля. Сир напівтвердий за 71 гривню та 60 копійок. 150 грамів Радамер, а салямі вага 135 грамів 65,20. Такий сир акція, якщо оплачуєте карткою АТБ.
Ти коли купуєш собі солоденьке на вечір.
180 грамів за 124 гривні. Сир плавлений Молендам. Смак грибів голландський та вершковий 70 грамів 16,50. Сметана Молокія 15% жирності в стаканчику 300 грамів за 36 гривень при оплаті карткою АТБ. Для всіх інших 51 гривня. А от сметана Галичина акція для всіх 44 гривні 300 грамів. Масло від торгової марки Ферма 73% жирності 85,70 180 грамів. Морозиво Ескімо Великан від Ласунка 24 гривні та 50 копійок. Морозиво від Ласунка стакан Великан за 17,50. Є два варіанти: шоколадний або вишня абрикос. Ось ці три варіанти з акційною ціною. Морозиво Стоп Наркотик Ласунка 20,50. І каштан від Розумного вибору по 9,60. Креветки варено морожені, не розібрані від своєї лінії. Розмір 90-120 900 грамів за 190 гривень. Морозиво від торгової марки Ласка. Кокосовий смак, ціна 17,50.
Морозиво «Київський пломбір» у ріжку за 51 гривню та 70 копійок. Морозиво «Ескімос» безлактозне за 22 гривні. Від «Магнат» морозиво 500 грамів, малиновий чизкейк, манго, апельсин та горішки. Ціна 93 гривні. Від торгової марки «Норвен» лосось філе порційне 340 грамів за 305 гривень. Олія від своєї лінії 3 літри 216,50. Акційна ціна на макаронні вироби від Deluxe спагеті 46,40, спіральки теж 46,40, локшина 57. Гарна акція на нагетси від торгової марки Левко 500 грамів за 81 гривню. Але акцентую вашу увагу, що акція, якщо ви оплачуєте карткою АТБ, тобто не для всіх, бо стоїть ось така рекламка, і буває часто, що не додивляються покупці і не бачать, що це для картки АТБ, не для всіх. От тільки якщо ви оплачуєте карточкою АТБ 81 гривня, а для всіх ціна 125. Рис «Розумний вибір» пропарений 45 гривень. І такий варіант теж 45. Чипси від торгової марки «Люкс» хвилясті 41 гривня. Вага 125 грамів. Солоденька стевія 100 гривень за 280 грамів. Новий товар і акційна ціна. Желатин від своєї лінії 25 грамів, ціна 12 гривень. На гірчицю від своєї лінії акційна ціна, якщо оплачуєте карткою АТБ. Така класична в скляній баночці 200 грамів 18,50. І французька за 19,30 190 грамів. Дуже скоренько покажу вам, що буде по акційних цінах, якщо оплачуєте карткою АТБ. Дріжджі. Ціна 13,40, 22 грами. Печиво від Біскоті, кокосовий смак, сієно 21 гривня.
Кава від Deluxe, смажена мелена, 100 грамів, 70 гривень. Молоко згущене з цукром, варене, нежирне, іриска, 61 гривня. Я озвучую ціну при оплаті карткою АТБ, тож звертайте увагу, бачите, є три ціни. Це при оплаті карткою АТБ, це для всіх і це попередня ціна. Тут де кава, тут лише два варіанти. Тобто при оплаті карткою АТБ, то так і пише. І основна ціна. Печиво теж. Знову ж таки, повторюся, це є акція, якщо оплачуєте картку АТБ на цей товар. Це є чипси картопляні від своєї лінії 200 грамів 48,20. І ще водичка, напій, лимон мінт від своєї лінії. Акція, якщо оплачує карткою АТБ, 14,10, для всіх інших ціна 19. Прийдемо з вами ще трошки пізніше, бо бачу, що не всі акційні ціни стоять. Тож чекайте ще огляду. Гарних вам вигідних покупок і до нових зустрічей!